Влади, дорога українська громадо, особистостей української нації Степана Бандери. Він належав до покоління, яке його життя було присвячене боротьбі за право української державності, репресій і заборон, але попри все ніколи не відмовляв держави, об'єднував народ у боротьбі проти комуністичного, ставши головою революційного проводу Організації українських націоналістів єдності, національному спротиву і незламності духу, які українці плекали крізь століття.
Степан Бандера – вождь України, як і попередники його. <laughs> Я тільки одне вам ще скажу. Е, московський е, той, е, ну як, ворог Соловйов сказав, що українці всі нащадки Бандери. Я за те йому навіть здоров'я побажала. Щоб йому за таке здоров'я Бог дав. Значить, ми дуже нас ніби повинні в світі цінити. Але, ну як, ще тільки одне речення, але навіть не всі українці позитивно до нього ставляться. Ото найгірше питання. І ще одне. В пісні УПА січових стрільців по телевізору, по, по радіо ніколи ніхто не пока... тепер не співають. Це було тільки на початку в дев'яносто першому році. І кажуть, що навіть забороняють то робити. То дуже нефайно. Виправліть то питання. То
А хто для вас особисто Степан Андрійович?
вождь, вождь України.
Чому ми маємо його пам'ять про нього берегти і нести далі?
Якби його не було, не знаю, чи Україна би була донині. Може, вже були б москалі в нас тут повністю. О, тому що вони не встигли до дев'яносто першого року нас умоскалити. А тепер вони би то вже повністю зробили.
Ви знаєте, ну то що там пояснювати? Степан Бандера – це є ідолопоклонник нашої нації, який ціле життя і вся родина страдали за те, щоб було зерно то національне, національне зерно наше, нашої України. І вони завжди показували приклад, починаючи з садочків, шкіл, Всюди плекали наше духовне національне. І Степана Бандери перше було Бог, а потім Україна. От коли в нас оце буде, тоді буде держава. Так що починаємо з Богом, йдемо до перемоги зі Степаном Бандерою, його ідеями і до кубки. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!